Вчать дітей основним правилам власної безпеки влітку. Аби на канікулах було менше неприємних ситуацій та нещасних випадків, з початком літа буковинські рятувальники організовують для юних чернівчан пізнавальні тренінги. Деталі уже за мить. У Чернівцях в рамках школи безпеки юні чернівчани влітку отримали можливість здобути як базові теоретичні, так і практичні знання безпеки.
На сьогоднішньому заході то ми говорили про правила поведінки під час пожежі, правила поведінки з вибухонебезпечними предметами, ну і не менш актуальна тема – це правила поведінки на воді. Тобто ми беремо той е, спектр надзвичайних подій, які можуть трапитися саме в літній період, і відповідно так само про пожежі ми розповідаємо про ті пожежі, які характерні для літнього періоду.
Завдання подібних тренінгів, кажуть організатори, навчити дітей правильно реагувати під час надзвичайних ситуацій.
Найкраще, відповідно, починати вчити ці правила з маличку, щоб дитина постійно, систематично знала, їй нагадували, і вже коли вона буде, наприклад, підлітком, вона добре знала, орієнтувалася, як себе поводити в тій чи іншій ситуації. Тому що, на жаль, у нас є випадки травмування дітей під час пожеж, і інколи воно може траплятися через те, що дитина може розгубитися, дитина може неправильно діяти, і для цього ми проводимо різні тренінги.
Тут малеча може спробувати себе у ролі надзвичайника, ліквідувати умовну пожежу, приміряти форму рятувальника та ознайомитись з основним інвентарем пожежного.
Я сьогодні сюди приїхав, щоб подивитися на пожежні речі, бо мені цікавлять пожежники. Мені найбільше запам'яталася пожежна машина, а ще міни.
Це дуже пізнавальний захід, і він допоможе в житті. По-друге, це дуже цікаво, особливо під такий час. Ну, наш час це достатньо цікаво.
Я дуже люблю якісь е, воєнні штучки. Е, у мене багато таких, як, е, таких іграшок, і мені дуже сподобалось тут.
До слова, подібні заходи проводять протягом усього року на відповідну тематику, а долучитися до них може кожен бажаючий.
За період нашого партнерства ми вже провели більше ніж півсотні заходів і долучили дуже багато діток. Це були як організовані групи, тобто приходили цілі, цілі класи до нас. Також це могли бути всі бажаючі, які заходять на наші сторінки в соціальних мережах та реєструються. На наших заходах було дуже багато дітей вразливих категорій. Це були також дітки внутрішньо переміщених сімей. І дуже багато було діток, і приходили до нас не один раз. Це були діти та молодь з інвалідністю.
Проводитимуть подібні тренінги у Чернівцях щочетверга упродовж літніх канікул. Анна Харабара, тема дня ТВА.